Так, друзі, і нарешті до мене прийшли <clears throat> сет алмазних каменів від компанії Shark для загострення сферичної форми, для загострення ножів такої форми та різних кукрі та з ножів з рекурвою. Сет з п'яти каменів. Я вважаю, що його вистачить, вполне його вистачить. Тобто алмазний камінь 12 см довжиною і 8 см шириною. Ось така у нього трошки сферична форма. От якраз вони будуть дуже добре гострити ножі з такою формою леза. От, такі манюнькі, прикольні. Я вважаю, що ці камні мені в роботі дуже будуть при нагоді. От такі. Для порівняння зі стандартними каменями я вам покажу. Ось стандартний камінь. А ось такий для рекурви. Хочу <clears throat> сказати велике дякую компанії Shark.com.ua. Вони на тест надали нам ці камені спеціально, щоб я спробував загострити ці ножі. От. Так, Володимир, особисто дякую. Так що я обов'язково сьогодні або завтра зніму загострення цих ножів цими прикольними каменями. Так що якось так. Чекаємо на обзор з загостренням. Всім гарного дня.